Доброго ранку! Рада я вас всіх вітати, хочу з вами я пограти. Тож давайте нашу зустріч розпочинати. Пропоную для початку привітатися зі смайликом по-особливому. Повторюємо за ним рухи. Дружно скажемо «Привіт!» Показали пальчики. Посміхнися. Які у вас гарні посмішки, покажіть, будь ласка. Що робить далі наш смайлик? А він дарує нам п'ять, і ми йому покажемо долоньку. А з цим смайликом привітаємось щирими відкритими долоньками. Сьогодні ми поговоримо про емоції. Емоції – це наша реакція на те, що відбувається навколо нас. Є емоції позитивні і негативні. Позитивні емоції дарують нам радість, відчуття задоволення, втіхи. Це корисні емоції. Але є й негативні. Це ті, які засмучують нас, лякають, інколи навіть можуть призвести до погіршення стану нашого здоров'я. Тому сьогодні на занятті я сподіваюся, що будуть лише позитивні корисні емоції. Хочу познайомити вас з Марійкою. Вона пропонує впізнати її настрій. Марійці подарували подарунок, тож який настрій у неї буде? Радісний, веселий. А тут до Марійки летить оса. Вона, мабуть, хоче її вжалити. Як ви гадаєте, що відчуває Марійка? Страх. Марійка розбила улюблену вазу матусі. Що відчуває Марійка? Їй прикро або сумно. А тут хлопчик Андрійко зламав улюблену іграшку Марійки. Яка буде Марійка? Зла, сердита. А ще в нашої Марійки є подружка Оленка, і вона пропонує повторити за нею емоцію. Тут Оленка відчуває сум. Давайте покажемо, як це, коли вам сумно. А тут вона дивується. Щось вона таке побачила надзвичайне. А тут Оленка зла. А тут Оленка у веселому, грайливому настрої. А ще у емоцій є кольори. Назвіть колір, з яким асоціюється радість. Жовтий, гнів, червоний, сум, синій, страх, фіолетовий. Позитивні емоції нам дарує спорт, відпочинок та малювання. Мистецтво малювання за допомогою кольорів допомагає знімати стрес, тому малюйте, творіть, коли у вас поганий настрій, і все у вас буде добре. До побачення, малята, до нових зустрічей!